Персонаж номер 3. Справа Аянамі Рей.
私は綾波。
Хто я? Аянамі Рей.
あなた誰？
А хто ти?
Аянамі Рей.
あなたも。
Ти також Аянамі Рей?
そう。
Так. Я та, кого знають як Аянамі Рей.
みんな。
Ми усі ті, кого знають.
Продовжуючи тему гайдів на стандартних персонажів, неможливо пройти повз кішко-жінки з Ліюе. Саме Ке Цин після появи дендроелементу заграла новими фарбами і посунула всіх своїх суперників за ролью гіперкері, які вийшли разом з нею з самого релізу гри. Не можу сказати, що раніше Ке Цин була слабкою чи не дуже популярною. У всі часи шанувальники Ке Цин відстоювали права та свободи кішко-жінок та вижимали максимум з цієї тендітної дівчини. Проте з появою Нахіди Ке Цин мейнерів стало неможливо зупинити. Ке Цин – п'ятизірковий персонаж стандартного банеру, тому вона теж стала улюбленицею для багатьох людей, програвши гарант на бажаного персонажа. Але, як я і казав раніше, від Ке Цин користі буде побільше, ніж від інших персонажів стандартного банеру. Ке Цин – електромечник, яка виконує роль гіперкері, і саме тому бажаю, щоб вся увага приділялась саме їй. Побудова команди буде сконцентрована саме на Ке Цин, адже вона є основним демедж-ділером, а інші ролі вона й не розглядує. Ке Цин має непогані базові характеристики, які необхідні для постійного перебування на полі бою. А ще Ке Цин, як і Ділюк, була пілігримом у світі full-time carry Геншину, тому вона мала унікальний критовий нативний стат, а саме в її випадку це crit damage. Має непоганий скілсет, про який зараз і поговоримо. Перший талант Ке Цин – 5 відносно швидких атак мечем, досить швидка та потужна заряджена атака, якою можна непогано спамити босів, і звичайна планж-атака, якою Ке Цин частенько користується. Хочу відмітити, що скейли як для ДД могли бути і краще, але я нагадую, що Ке Цин – це персонаж, який виходив з релізу гри, тому на цей мінус можна не звертати увагу, особливо якщо ви мейнер Киці. Елементальна навичка являє собою електростилет, положення якого Ке Цин може обирати, зажавши єшку. Звичайне натискання ставить перед собою мітку стилета, яку можна зняти зарядженою атакою або повторним натисканням. Повторне натискання єшки телепортує Ке Цин до стилета, а заряджена атака створює вибух AOE електродамагу. Елементальний вибух Ке Цин – це приклад справжньої чоловічої мотивації. Наносить значний електро AOE дамаг і зникає на 3 секунди з поля бою. Ульта Ке Цин – це гарна можливість запобігти значного дамагу від ворогів, а ще її вартість у 40 енергії роблять цю навичку дуже корисною. Перший пасивний талант наділяє Ке Цин електроінфузію на 5 секунд, яку будь-хто може перебити. Другий пасивний талант збільшує crit rate та Energy Recharge Ке Цин на 15% після використання елементального вибуху. Третій пасивний талант дає змогу сидіти в твоїй експедиції 15 годин замість звичайних 20, саме тому вона може так гарно виглядати.
If you see us in the club, we'll be acting real nice.
If you see us on the floor, you'll be watching all night.
Моє найулюбленіше – консти на стандартного п'ятизіркового персонажа. Перша конста. Повторне натискання Єшки наносить додатковий електродамаг у вигляді 50% від атаки Ке Цин. Друга конста дає 50% шанс отримати елементальну частку, використовуючи інфузію Ке Цин. Третя та п'ята консти дають плюс 3 рівні в елементальний вибух та навичку відповідно. Четверта конста дає Ке Цин 25% бонусу атаки від виклику електрореакції. Ну і шоста конста – це тупо імба. Ке Цин отримує 6% електродамагу на 8 секунд.
Окей.
Відверто кажучи, консти Ке Цин лайно собаче, і я дуже співчуваю вам, якщо ви їх налутали. Але якщо все-таки налутали і не видалили після цього гру, то я вас вітаю, адже ви насправді дуже сильна і замотивована людина, яка в цьому житті нічого не боїться. Ке Цин має досить великий арсенал зброї, тому по порядку від найкращого до найгіршого. Серед п'ятизіркових – Туман, Нефритовий меч, Сігна Хайтама і Сігна Аято. Всі мечі критові, тому Ке Цин з радістю буде ними користуватись. Серед чотиризіркових – івентова парасолька, залізне жало, БП та Чорногор. Жало і парасолька – це взагалі найкращі free-to-play пушки на Ке Цин. Окремо можна виділити любителів фіз Ке Цин, і я це в ніякому разі не засуджую, адже фіз-мечники завжди імба. Тому для фіз-збірок найкращими мечами будуть Аквіла Фавоній та прототип Rankorr. Як я вже згадував раніше, з виходом дендроелементу варіативність збірок у Ке Цин стало більше. Найактуальніша збірка – це Агро Ке Цин з фулсетом позолочених мрій. З даним сетом Ке Цин повільно перетвориться в Альхайтама чи Сайно. Ще одним непоганим варіантом для Агро Ке Цин є електросет, який дозволяє значно підвищити дамаг від електрореакцій. Поєднання сетів на ЕМ та електро дадуть змогу краще підрівняти стати. Мейн стати для агро Ке Цин будуть годинник у ЕМ або атаку, келих завжди в електродамаг, капелюх у кріт дамаг або крітрейт для балансу статів. Найкращі сабстати для даних збірок будуть кріти, ЕМ, атака. Ну і як же без фіз-класики? Тут все стандартно, як і для Чічі. Фул сет блідого полум'я або 2 плюс 2 полум'я і лицарства. Мейн стати фіз Ке Цин незмінні, як і для всіх фіз-керрі. Годинник у атаку, келих завжди у фіз-дамаг, капелюх у кріти для балансу. Сабстати для фіз-збірки класичні – кріти, атака, recharge.
Зараз Ке Цин має багато гарних прикладів команд, але я покажу, які, на мій погляд, для неї будуть найкращі. Агро Ке Цин грається від двох елементів Дендро та Електро і бажає підтримувати стимуляцію для подальшого агровейту. Найкращими представниками для даної команди будуть Ке Цин, Яо-Яо, Кадзуха, Фішель. В цій команді можна гратися з саппортами, як вам заманеться. Для хіла можна спокійно замінити Яо-Яо на Кукі, а фішку можна завжди замінити на Хідою. А за відсутності Казаха завжди можна взяти Цукрозу. Агро Ке Цин грається приємно, стабільно, сильно і комфортно. Власне, рекомендую саме цей білд. Фіз Ке Цин. Можна сказати, що даний білд вже починає втрачати свою популярність, якою вона користувалась раніше, але забороняти вам ніхто не буде. Грається така Ке Цин через суперкондакт, тому кріо і електроперсонажі будуть в пріоритеті. Найкращою командою для фіз Кеки будуть сама Ке Цин, Розарія, Міка і Фішель. Власне, новий фіз саппорт Міка і додає нового подиху на фіз команди. Підбиваючи підсумки, мушу відмітити, що Ке Цин, мабуть, єдиний персонаж стандартного банеру, хто активно тримає конкуренцію зі своїми прямими суперниками за роллю і елементом. І вона буде актуальна ще дуже довго. Тому якщо вам подобається ця кішка-жінка, то не вагайтесь, а качайте її по максимуму. Адже вона буде вам вдячна і обов'язково покаже гарні результати на останніх поверхах безодні. Відверто кажучи, я ніколи не був Ке Цин мейнером, проте почавши робити на неї гайд та спробувавши її силу, мені неочікувано сподобалось, і надалі я би хотів довести її до розуму і грати неї через агро. Дякую за перегляд, сподіваюсь, вам сподобалось дане відео, якщо так, то підтримуйте мене лайком та підпискою та залишайте будь-який коментар. З вами був Rankorr, гарного вам дня та до нових зустрічей!